Друзі, мої вітання. Приїхали ми, їдемо на сою, але ще, думаю, забіжу я вам на ріпачок покажу. Отже, ось так виглядає наш ріпачок. Скажете, гарно, бомбезно, пра? Розвинений, кількість листків, все. Хоча в нас була екстремально низька норма висіву, але це, це не, це я вважаю, що це загусто було. Але я хочу не це вам показати. Я хочу вам показати поле, яке уразилося совкою. Тобто за три дні мені совка з'їла його. <laughs> І густина там його буде один-два на квадратному метрі. Щоб ви розуміли, ось ділянка, це метрів десь, я думаю, п'ятдесят. Його совка не з'їла, я вам розкажу чому. А ось тут вона, як би сказати, відірвалася наповну. І, ну, якби з однієї сторони, може краще передискувати, ну тут немає густини. Гляньте, тут у нас така ситуація, що якби, ну, один-два, то це ще дуже густо. Ну, звісно, це не все таке, але в загальному ось таке поле. Я вважаю, що, е, я вважаю, що десь тисяч двадцять, ну, може п'ятдесят назбирається. Але, як ви можете глянути, ось ці поодинокі рослини, подивіться на їх розвиток. Одна рослинка. Скільки вона на сьогоднішній день вже має листків, ну за листки ми не говоримо, вже бічні пагони вже пішли. Тобто от один, другий, третій. І так кожна. Ця, що поодинока, вона настільки розгалужена. Тут ми, пам'ятаєте, я вам говорив, що ми будемо боротися з оситом. Ми, правда, боролися вже дуже в пізній фазі. Це було десь чотири дні тому. Е, так як у нас стояла така дилема, що робити з ріпаком. А ріпак ось так виглядає. Але я мав одного року досвід працювати з ріпаком, який з'їли миші. Він в мене теж був такий самий потужний. Він мав ось таку, як ви можете бачити на сьогоднішній день, шийка. Ну, тут вже півтора сантиметра, тут вже є більше. Гляньте, який він вже, як він себе галузить. І він у мене досить, досить непоганий показав результат. І тому я, щоб поділитися з вами досвідом, А саме на ріпачку, я цей ріпак залишу. Хіба весною мені миші його злуплять, або він щось не перезимує, можливо, він великий, він теж, як би сказати, для, для зимівлі не дуже хороший. Як ви можете бачити, мишки вже от тут з'являються. І, і може бути така ситуація, що їх тут теж буде досить і досить багато. І тоді ми змушені будемо його, цей ріпачок, знищити. Але я більше ніж впевнений, що ми його тут залишимо. І я вам покажу, як з такої густини можна одержати досить пристойний результат. Ось гляньте на ріпак. На сьогоднішній день, бачите, який корень? Мій великий палець і товщина кореня. Ну, сантиметрів півтора є. Так, з бур'янами, я вважаю, ми поборолися. Ну, давайте так, до ріпаку ми повернемося. Зараз основна мета – це демоділянка, а верніше навіть не демоділянка, це прямі посіви сої. Так як Юра вже поїхав, я зараз беру машину, поможу їм ще налаштувати комбайна. І Юра буде збирати ось там, а я їду ось туди. Зберемо, докінчимо традиційні посіви, класичні посіви. І будемо підбивати підсумки, рахувати, аналізувати і обов'язково зніму відео, в якому я з вами поділюся цією інформацією. Так що, друзі, вподобаєчка і все буде добре.